Привіт, народ! Радий вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми будемо шукати гриби в Карпатах. Я не впевнений, що ми взагалі щось знайдемо, але як мінімум спробуємо. Погнали? Коротше, Борис веде нас на якесь супер місце, де мають бути гриби. В теорії. Але я сподіваюся, на практиці також буде. Фу! Я вже втомився, якщо чесно, ми пройшли 50 метрів і ледь не вступили в декілька коров'ячих кізяків. Але полювання починається, тільки треба до лісу ще дійти. Ну я вже реально 100 років не збирав гриби. Колись з батьком десь, не знаю, у 2017 році, мабуть, під Полтавою ми їздили в лісні поляни і там збирали гриби. Ну, мабуть, здебільшого це білі і маслята. Більше я просто не знаю грибів, тому якщо знайду, то це будуть <laughs> білі, ну, можливо, ще лисички. А так я в цілому не експерт. Може, Боря більше розбирається в цьому.
Але зараз не буде грибів, бо зараз ще не сезон. Зараз будуть тільки білі, лисичок не буде, лисички чуть пізніше.
А коли взагалі сезон?
Оце вересень, кінець серпня, вересень, тако файне гриби. В кінці вересня вже підпеньки є, а оце вересень, початок вересня, кінець серпня. Всі білі гриби появляються, такі осінні. І появляються лисички.
А це, як ти кажеш, підпеньки? Це типу такі маленькі, а, опеньки.
Підпеньки, опеньки, опеньки, підпеньки. Під пеньком.
Такі маленькі біленькі, та, чи жовтенькі.
Вони коричневі.
Коротше, якісь під пеньком ростуть гриби.
Опеньки.
<laughs>
Опеньки, опеньки, опеньки. Тут шампіньонів нема в цьому лісі.
Підпеньки. Ладно, йдемо. Сподіваюсь, ми хоча б один гриб сьогодні побачимо.
Це погнили просто, може. Ну це білий, це по-любому, бачиш, це хуйня.
Ну та. Коротше, guys, перший гриб ми знайшли. Він, звісно, цей, просто вже був вирваний і викинутий, мабуть. А тут ще якісь гриби є. Ну так, таке б я точно не зірвав. Ну я не бачу нічого. Народ, здається, я щось бачу. Ну це схоже на білий. Але я не впевнений. Я думав, що це білий гриб, а це щось не то.
Це синяк. Дивись, він зараз ламається і синіє. Це типу аля білий, але він отруйний, бо він синіє.
Прикол. Ну ладно, він не був схожий прямо на білий гриб, але у мене була радість, що я побачив перший нормальний гриб. Ідемо далі. Таке нам не потрібне. Але я так розумію, що тут бувають гриби, але мені здається, або їх визбирали, або їх просто ще нема, тому що це не сезон.
А це голубінка, її можна жарити.
Голубінка?
Голубінка. <laughs>
Перший раз чую такий гриб.
Голубінка. Вона може бути жовта, може бути червона, може бути фіолетова, може бути така зелена, там чуть не синя. Ти собі нарізаєш легенько, з яйцем мішаєш на сковорідку. Вот так.
Супер. Голубінка.
Ні, там це просто стереотип. Це що, типу? О, все, це чи це? Пантерний мухомор. Дивись, який файний, оцей один. І ця шляпка ще закрита. Сушиш таку, перемелюєш і п'єш. Знімай сюди. І тут диви який. Йо, це треба збирати.
Я б не ризикнув.
Я би ризикував, але треба дегідратор. Там таких грибів.
Чули? Народ, пантерний мухомор. Перший раз в житті взагалі про таке чую. Як тут файно. Коротше, guys, йдемо вже не знаю скільки хвилин. Знаходимо тільки мухомори і якісь голубінки. І більш нічого, поки що жодного нормального там білого гриба ми не знайшли. Але ми ще не дійшли до точки, там де мають бути гриби. Ну, вони по факту і тут можуть бути, але явно не сьогодні. Коротше, ходимо в лісі хоч трошки прохолодніше, ніж поза лісом. Не така спека. Але все одно ходити в горах досить непросто.
Може таких нарвати. Якщо воду з грибами вариш,
Якщо хочеш когось отруїти.
він не помре. Якщо когось.
А типу, що буде? Нудота, розстройство шлунка.
А це? Це теж синяк. Але такий хороший.
Угу.
Такий прямо файно виглядав, як білий, бачиш?
Так.
Отако дивись. Ну, почти як білий. Тут хоп, синій.
Капець він посиняв. Не їжте синяки, а то вам буде трошки зле. Ну, білих не видно, я не знаю. Боря любитель мухоморів, наступного разу, мені здається, він просто за мухоморами сюди прийде. І збере всі мухомори з лісу.
Знімай його. Ось сьо. О. Ось сьо. Це вже не синяк, це вже білий гриб. О.
Це просто найгарніший перший білий гриб, який ми знайшли сьогодні.
Перший білий гриб.
Тепер ще кілограм 10 і <laughs> будемо задоволені. Ну, перший пішов, і це класно. І я б не сказав, що ми довго ходили.
А ну?
Досить швидко знайшли.
Ось білий гриб. Справжній. Ось синяк.
Ну, у нього шляпка явно відрізняється, вона світліша. Хоча в білого ж може бути набагато так, тут не помітно.
Це просто маленький. Але отут, хоп. І це ламаєш, і воно синіє.
Та він одразу синіє.
Ось.
Зараз Борис покаже, як треба лазити по горам. Так, ми ото знайшли одного білого гриба і більше на тій полянці нічого не було й поблизу. Хоча, здавалося б, що мало б щось там бути. Зараз йдемо далі, але я, чесно кажучи, нічого не бачу. Шукаємо. Якщо є один, то є ще. Але тут гарно. А оце, що прямо на деревині ростуть, це ж також гриби?
Да.
Як воно зветься, не знаєш?
Вроді чага.
Чага?
Чага. Але то є чага, яка росте просто, типа, є чага, яка росте на дерево.
Так, я не впевнений, народ, але це дуже схоже на білий гриб. Ну, ніжка точно схожа, я його не зривав.
Коротше. Ось лисички дивись.
Ну, диви, ніжка біла, це 100% білий. О, лисички кайф.
Лисички.
100 років не їв лисички.
Лисички такі файні. А це?
Народ! Це просто супер білий гриб.
Це білий гриб, так. А ну. Не синіє.
Не синіє, бо він білий. Там воно по ніжці зрозуміло, що це біле.
Так.
Оце! Запис вимкнув. <laughs> Мій перший гриб на сьогодні. Супер величезний білий гриб. Я думаю, тут ще може щось бути.
Да. Треба дивитися на то.
Шукаємо далі, він просто шикарний. Ну, трошки цей поїло його щось шляпа, а так класний.
Жесть. Нічого собі.
Але це
Але це трошки не біле. Але все одно круто.
тих-тих на гриби.
Круто! Таких би штук 20 знайти <laughs> великих білих. Але все одно класно. Два гриба. У нас є два гриба. Йдемо далі. Щось трошки гримить, я сподіваюсь, нас гроза не накриє.
Йо.
Гриб.
Нам туди.
Фу, так, народ, поки безуспішно. У нас два білих гриба і трошки лисичок. Ми вже так непогано таку територію обійшли. Складно моментами вгору підійматися, бо це гори, нерівна місцевість. Грибів багато, але не тих, що нам потрібні. Всякі синяки, мухомори і всяка хрінь. Фу, ну хоч подихаємо свіжим повітрям. І то добре. Якби ще всякі жуки не гуділи над головою, взагалі було прекрасно. Але на диво комарів немає. Я не знаю, з чим це пов'язано, бо ми далеко від води, може.
Я тоді, коли перший раз туди йшов, от там зразу гриб знайшов.
Але його зараз там нема, так?
<laughs> Зараз нема.
<laughs>
Я лиш нічку заберу, нічка хороша. Я так сушити буду. Ну, білий ж, так?
Білий, білий.
На синій. Але бачиш, який здоровий, типу, то ніхто не ходить.
Угу.
Це місце, походу, ніхто не знає.
Так, народ, чи є в коментарях якийсь знавець грибів, хто знає, з якої сторони гори краще ростуть гриби? Хто шарить в цій темі, пишіть в коментарях, щоб ми знали. Ну, Боря каже, що там, де місцевість така, де є сосна, мох і каміння, там краще ростуть гриби. Я в цьому взагалі не шарю. Для мене гриби ростуть краще в лісі просто. <laughs> Якщо ти просто виїхав в ліс, там уже мають рости гриби. Жесть, які тут круті схили. Дивіться.
О, лисичкою.
Ну, хоч лисички.
Білий гриб бачу.
Хорош! Це перемога. Так. Народ. Зацініть цей кут. І зацініть цей гриб. Це просто жесть. Це, я б сказав, екстремальний туризм. Як це ще по-іншому? Чи екстремальне полювання? Тут кут, я не знаю, який це кут. Один невірний рух, і ви просто можете полетіти вниз, і вам трендець. А Боря тут літає за грибами, як не знаю, як супермен якийсь. Ти лисички збираєш?
Да.
Треба і собі щось знайти, а то на моєму рахунку тільки один білий гриб. Я щось тут бачу, мені здається. Чи в мене галюни? Ладно, це просто камінь і мох. А мені здалося, що це якесь живе створіння. Але тут, блін, тут нереально круто і гарно. Струмок, гори, ліс. Капець, у Борі вже цілий пакет грибів. Що значить професіонал? Та?
Коротше, я гриб забрав тоді. От звідти. З той скелі.
Може там є гриб?
Тут я не чую. Прикинь, зараз слиток знайдемо такий нормальний.
<laughs> Коротше, між пошуками грибів ми шукаємо ще золото, так що зараз знайдемо якийсь невеличкий злиток та й цей. Життя у нас покращиться. Не знаю, народ, я абсолютно нічого не бачу. Ми вже скільки ходимо. Сподіваюсь, ми ще щось знайдемо, тому що це прям дуже мало. <laughs> Я взагалі одного гриба знайшов. Але великого. Звісно, то приємно, але хочеться більшого. Що поробиш? Полювання продовжується. Погнали. Так, тут намалювалась жменька лисичок.
Так, народ. Назбирав жменьку лисичок. І тут у нас ще один клієнт, здається. Звісно, його трошки життя потріпало, але це білий гриб. 100%. Зараз будемо зрізати. Ну, трошки він, звісно, трухлявий. Не знаю, чи є сенс його забирати. Шляпку точно, мабуть. Не знаю, в мене і так грибів немає, тому, мабуть, я заберу з собою. Ну, шляпку, я думаю, можна висушити, з нею щось придумати. Коротше, народ, ми вже на сьогодні, мабуть, назбиралися. Бродили десь приблизно 2,5 години. Зараз покажу вам, що ми назбирали, що Боря назбирав і який у мене улов. Не густо, але хоч щось і то приємно. Дивіться. Це улов Борі.
Нічого.
Нічого собі, скільки лисичок. Ну, коротше, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, грубо кажучи, десь 6 білих грибів.
Ну, раз. <laughs> Два. Три. Цей четвертий, цей п'ятий. П'ятий, а це, блядь.
А це невідомо який гриб.
Це або козарик, або підберезник, або щось таке, коротше. Ну, нормально. Посушити можна.
Ну і купа лисичок. У мене <laughs> трошки лисичок. Один гнилий якийсь білий гриб. І один.
Ну це вообще би викинути.
Ти що? Це.
Та <laughs> йому вафля, блядь.
<laughs> Ти що?
Йому вафля, серйозно.
Та нормальний. Це все, що в мене є.
Це ще нормально, ну тут.
Та нормальна шляпа, що ти? Я її засушу і буде <laughs> те, що треба. Ой, взагалі сумненький улов у нас, але нічого, нічого, просто зараз не час грибів. Треба дочекатися осінь, мені здається, тоді підуть гриби і тоді можна буде кілограмами їх збирати.
Угу.
Але непогано прогулялися. У мене просто спина нереально мокра вся. Находилися, супер фітнес. Отакі справи, народ. Така кількість грибів зараз в Карпатах. Ну, як мінімум там, де ми зараз ходимо. Ну, цілком можливо, тут перед нами ще хтось проходився і щось та знайшов. Мільйон комарів уже навколо нас літає. Зараз будемо повертатися додому. <sighs> Отакі справи. Не знаю.
Підписуйтесь, ставте лайки, я не знаю.
Правильно Боря каже.
Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, які ви полюбляєте гриби. Можливо, ви знаєте класні грибні місця в Карпатах. Пишіть в коментарях, можете, не знаю, кидати ссылки, геолокації. <laughs> Ми з Борі будемо ходити і шукати ці гриби. Бувайте, па-па.